Всім привіт! Народ, сьогодні відео хочу вам показати дуже класні компактні трансформатори до LED стрічки. Ну реально, блін, я їх шукав і знайшов на Аліекспрес. Хочу вам сьогодні показати детальніше показати і розказати їхні характеристики. Будемо також їх підключали. Я думаю, це відео буде цікаво, тому що, можливо, хтось шукав для різних компактних саморобок, таких як освітлення, десь треба дуже маленькі габарити. Ці трансформатори просто бомба. Давайте я вам просто покажу, порівняю оцей і оцей. Так? Є різниця? Він по товщині і по габаритах в 3 рази менше, якщо не в 4. Так що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми поїхали. Зараз детальніше все вам покажу, розкажу. Погнали! Так, перейдемо до самих характеристик трансформаторів. Це в мене іменно, я заказав собі два таких трансформатора. В мене вони йдуть 24 вольтові, 12 ватні і півамперні, 0,5 ампера. Також є 24 вольтові, 24 ватні 1,5 ампера або 1 ампер, якщо не пам'ятаю. Посилання я залишу, звичайно, під відео на ці трансформатори. В продавця є дуже великий спектр. Так же само, як 24 вольтові, так 12 вольтові можете собі вибрати. І різної мощності, як сказати. Це в мене 12, тому що в мене стрічка йде 9,6 Вт на метр. Мені треба було пів метра стрічки, це є в два рази з запасом. Так що ось так, це в мене, ще раз повторюсь, 24 вольтовий, 12 ватний. Є 24 ватний, є 12 вольтові також 12 ватні і 24 ватні. Так що вибір є, і, до речі, по відгуках люди писали дуже непогані. Також дивіться сюди, тут в нього є запобіжник. З одної сторони в нас два провода йде L і N, лінія і 0. Це в нас 220 для перемінного, а це в нас для постійного, для стрічки підключати. Габарити його. Дивіться сюди, габарити його, він дуже маленький, реально, в саморобки всякі різні, супер. 2,5, 2,5. Ширина, довжина в нас мають 5,2 сантиметра, так? І товщина його 1,5. Дуже компактний, дуже, ну, блін, зробити з нього можна прямо в блок якийсь від цього, від зарядного поставити і підключати собі LED-стрічку. Для чого брав? Стрічка в мене ось така, як кажу, 9,6 Вт на метр, тут в мене пів метра, вона 24 вольтова. Для чого брав? Мені, наприклад, треба біля сверлільного підсвітити там область, яку я працюю, біля сверлільного, біля точильного і так далі, отакого станка зробити собі підсвітку. Такі от, вони дуже габаритні. І ціна їхня дуже дорога. Наприклад, такий трансформатор коштує в районі 200 гривень. Ось такий 25 ватний. 25 ватний.
Такі теж є 24 вольтові, але, як ще раз вам показую, габарити зовсім інші. А на Аліекспресі так, то що чекати там до 3 тижнів. Мені дуже скоро прийшло, якщо чесно. Ціна їх 50 гривень, в районі 50 чи 60 гривень у такого трансформатора, так що ось так. Перейдемо до підключення самого трансформатора. Що для цього нам потрібно? У мене є, ще раз кажу, пів метра LED стрічки, 24 вольта, 9,6 Вт на метр, тут десь 5 Вт на пів метра виходить. Я підключив ось такі ваго. Підключаємо ще раз. До речі, хто не знає, переходьте на мої відео, як підключити, як підібрати трансформатор. На мій канал підписуйтесь, переходьте, там є відео, як правильно підібрати і підключити LED-стрічку і трансформатор. Так, тут у нас йде чорний, це в нас є на LED-стрічку, це є в нас мінус, червоний, це в нас є плюс. Запихаємо. Отак. О, погано. Ще раз. Не закріпило. Дуже класно, що тут можна собі, як ви бачите, відпаяти і припаяти, як ти хочеш. Що на стрічку, що на 220. Дуже класно, компактно. І коробочку, от, прямо як сірникова коробка, навіть вужча, а по довжині як сірникова. Можна упакувати, як то кажуть. Тепер беремо вилку на 220. Тут без різниці в нас перемінні підключаємо плюс та й мінус. Нормально. Ось так. Все тримається, все добре. Беремо вилку і вмикаємо розеточку. Світить дуже класно. До речі, підключаю перший раз. Перший раз прямо на відео я вам показую. Ану, трансформатор. Холодний, холодний. Ану, почекаємо трошки. Чи він нагріється. Світла досить багато. На пів метра реально дуже багато світла. Дуже. У мене тут освітлення теж багато, так що, може вам так здається, але світло реально дуже яскраве. Яскраве і його багато. Ну тут стрічка, як ви бачите, тут 120 ледів на метр. Ну вона дуже така яскрава. 24 вольтова. До речі, 24 вольтові, щоб ви собі знали, LED-стрічки, трансформатори набагато довше живуть, чим 12 вольтові. Ось так, собі запам'ятайте. Так, пробуємо. Холодний, холодний трансформатор, так що беріть собі, хто хоче робити якісь люстри замінити або щось зробити своє, якусь підсвітку, небагато. LED-стрічки там кусками якимись по метр, по два. Так що ціна дуже класна і працюють, ну, без проблем. Ще на собі про те, що якщо щось згорить, я обов'язково знімлю відео і вам покажу. Давайте виключимо. Так що, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.